Звольнить тебя. Па- Єсус, ну звольнив, якщо ти палиш, як звольнив?
Pan nic nie zwolni, bo
Це є, не, не є правда. Яких
що має сенс?
Христос дає, Христос дає збавлення
Збавлення от алкоголя, от наркотиків, от палення, от wszystkого э, непотребного.
No to, to od żony też nie zbawisz?
Co?
Od żony też nie zbawisz?
Нет, а żony як? э, ж- Жона это нам, э, вам тебя звольнит от, из- э, от э, кламства, от э, то, что ты,
А,
от гріхів.
да, от грехи. А, ж- а жона, э, жона, альбо жона это э, от, от пана Бога жона.
а того, що від Адама передалось.
Як он тебе звольнить?
Вітаємо всіх при вході в метро.
Przepraszam.
Тут проходить ewangelizacia, де проповідується Євангеліє, місто Варшава.
Dobry.
Всім бажаючим мати спасіння пропонується прощення гріхів через віру в Ісуса Христа.
Dobry.
Багато є пасивних людей, написано: для одних запах живительний, для других смертоносний. Ми нічого не можемо змінити, наша ціль повідомити людей про те, що Бог їх любить, ну і Бог буде судити за гріхи.
Пані.
Тому і наші таблички, вони говорять про це, що потрібно покаятися і вірувати в Ісуса Христа. Хай Бог благословить.
Амінь.
Амен. Йой, я так здерся, я ж дихати не можу.
Бог дає збавлення, життя вічне всім його.